Україна зможе у майбутньому закрити своє небо самостійно ППО власного виробництва.
В Україні є ресурси виготовляти ППО, ракети, зброю.
Навіщо сина Кадирова засипають нагородами? Готують, щоб замінив батька і виглядав авторитетніше?
Звичайно, це 100%.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Україна зможе у майбутньому самостійно закрити своє небо ППО власного виробництва?
Дивіться, на даний час, не дивлячись ні на що, в Україні є ресурси виготовляти ППО, ракети, зброю. Все це є. Питання у тому, що є диявол. Диявол – це корупція, диявол – це замішані якісь корупційні методи і схеми. Чому в нашій країні за 2 роки нема таких ще нормальних заводів, які виробляють такі речі? В мене питання до всіх нас. Чому ми ще не зробили так, щоб це працювало? Розумієте? Тому у нас є і цілі, у нас є ресурси для того, щоб це робити, не дивлячись ні на що.
Друге запитання. Навіщо сина Кадирова засипають нагородами?
Звичайно, це 100% роблять з нього переможця. Тобто вже зараз роблять з нього якусь таку соціальну персону, в якій обов'язково він як переможець, як герой і тому подібне. Але він не буде займатися тим, чим займався його батько. Це 100%. Є інформація на картах, що, наприклад, карта миру, є інформація того, що, скоріш за все, що він може поїхати кудись за кордон жити, і там він і залишиться. Те, що він буде займатися батьковою справою, може номінально, але, ну, я думаю, що навряд чи. Бо я бачу, що в нього, не дивлячись ні на що, в нього дуже великий страх оцим всім займатися, коли батька не стане. Тому, повірте мені, це не буде формату Кім Чен Ін і його родина. Це буде так, якщо помирає Кадиров, то дуже швидко йде революція і переворот. Це дитина, яка жила в багатстві, в пославі і тому подібне. Якщо Кадиров там піднімався з якогось там свого там болота до якогось чину, і він знав, що таке бідність, то ці діти, вони зніжені, вони не знають, що це таке. І, ну, правити якимись там країнами чи правити якийсь навіть якоюсь частиною країни вони не зможуть.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.